Коли в селі з'явилася нова дівчина, висока, з манікюром і в білому пальто, сусіди тільки перезиралися. «Ото вже не з нашого тіста ліплена», – стиха шепотіла тітка Марія до сусідки Гальки. «Наші в гумових чоботах, а ця на підборах по наших дорогах з болотом». Її звали Олеся, і вона була з міста. Дмитро, місцевий парубок, високий, роботящий і щирий, познайомився з нею, коли був на роботі у Львові. Спочатку вона й не дивилась у його бік, але з часом оцінила його щирість, якесь тихе тепло, що в ньому було. Він водив її на каву, носив важкі пакети, зустрічав після роботи. І коли сказав: «Поїхали до мене в село, хата є, землю маю, одружимося, житимемо будемо як люди». І вона подумала: а чому б і ні, роки біжать. Початок був не таким страшним. Вони приїхали, зробили ремонт у хаті, посадили кущі троянд, завели кота. Але далі почалося те, про що ніхто й не міг подумати. Олеся не хотіла вставати о 6 ранку, щоб годувати курей. Їй смерділи корови в сусідньому дворі. Її дратували місцеві жіночки, які знали все і все обговорювали. «Дмитро, скільки це ще буде тривати? Я собі не так життя з тобою уявляла», – казала вона вечорами, тримаючи телефон і скрілюючи сторінки подруг, які пили лате в торгових центрах і показували в спортзалах. «Та почекай трохи, Олесю, ще пару місяців, я хлів добудую, візьмемо трактор, буде легше». «Мені все важче, це не моє». Одного разу в село приїхав Олег, місцевий багатій, що повернувся з Польщі з грошима. Батьківська хата стояла пусткою, і він вирішив збудувати там свій маєток. Високий паркан, джип, дорогий годинник. Жінки з села тільки охали, коли на нього дивилися. Олег швидко помітив красуню Олесю. Вона була чужа в цьому селі, і саме це йому подобалось. Почав запрошувати її на каву до райцентру. Спочатку вона відмовлялася, але коли він під'їхав під сільський магазин у блискучому джипі, вона таки сіла. Потім було друге побачення, потім третє. Дмитро не помічав нічого, він довіряв дружині. Та село мовчати на таке не могло. «Твоя Олеся вже не тільки в магазин до Олега їздить», – обережно сказав йому кум, – «і не тільки на каву». Дмитро мовчав, тільки довше дивився у темряву за вікном. А наступного тижня вона сама сказала: «Я не можу більше, ми з Олегом разом. Я переїжджаю до нього, вибач». Після від'їзду в хаті стало тихо, навіть кіт не почав сумувати. Дмитро спочатку не виходив з хати, а потім взявся до роботи. Мовчки, важко, але треба було. А Олеся жила з Олегом у великому домі з панорамними вікнами. Спочатку було гарно: шопінг, ресторани, нові прикраси, але через півроку Олег почав змінюватися. Вимагав, щоб сиділа вдома дружина, критикував, що занадто багато витрачає. «Ти ж не працюєш, за що ти взагалі збираєшся жити?» Вона пробувала говорити, що вони з ним разом тепер, а він усе частіше зникав на ділові поїздки і повертався вночі. А одного разу сказав: «Вибач, Олесю, у мене інша. Ти переїдеш сама чи допомогти з переїздом?»
Так вона опинилась на вокзалі райцентру з валізою і без жодного плану. У місто повертатись не хотіла, соромно, а у село страшно. Але таки пішла, йшла знайомими вуличками, а серце стукало все сильніше. Ось паркан баби Насті, ось хата тітки Галі, а ось Дмитрова. Він сидів біля хвіртки, обтесував дошки. Погляд рівний, спокійний, майже чужий. «Привіт», – сказала вона. «Привіт». «А можна з тобою поговорити?» «А про що нам говорити?» «Про все. Про те, як я зробила помилку. Я вже не той, Олесю. І ти вже не та. Ти пішла, і я це прийняв. Але назад не прийму. Це не помилка. Вибач, це зрада». Вона стояла, а очі налилися слізьми. Не тому, що він її не простив, а тому, що вона усвідомила. Вона втратила не просто добру людину, втратила шанс на справжнє тихе щастя, яке не блищить, але гріє. Потім ще довго ходила селом, люди не докоряли, просто мовчки дивились. Її поселили в хаті, де колись жила стара баба Варка. Вона взялася за вишивку, допомагала в бібліотеці, але кожного разу, коли бачила Дмитра на велосипеді чи на тракторі, серце стискалося. А Дмитро собі жив далі, став ще спокійніший, ще твердіший. І хоч іноді погляд його зупинявся на тій хаті, де жила вона, але ні словом, ні кроком не наближався. Село пам'ятало цю історію довго, як пам'ятає річка весняну повінь. І тільки старий дід Остап одного разу сказав до хлопця з сусіднього села: «Життя, хлопче, як поле, що посієш, то й зійде. Посієш на показ, бур'яном піде». Ось Дмитро сіє і далі, не для когось, а для себе, від серця. І хлопець кивнув, бо правда була саме в цьому. Дмитро Олесю таки назад і не прийняв, не зміг пробачити зраду. Олеся ще кілька разів робила спроби все повернути, але нічого не вийшло, бо розбиту вазу назад ніяк не склеїш.